Тобі важко прокидатися вранці? Шукаєш для себе ранкову зарядку? Тоді мої наступні п'ятнадцять хвилин саме для тебе. Адже ми починаємо з положення лежачи на спині. Плавно пробуджуємо наше тіло і налаштовуємося на роботу, використовуючи при цьому елементи з йоги та пілатесу. Давай починати разом. Опускаємося на спину, притримуючись руками, круглою спиною, хребець за хребцем, опускаємося на коврик і голову кладемо в останню чергу. Випрямляємо наші ноги, кладемо праву руку на живіт, ліву руку в область серця. Дихаємо, відчуваємо, як на глибокий вдих наш живіт піднімається вгору і на видих опускається вниз. Відчуйте ритм вашого дихання. Старайтесь дихати спокійно. Підтягніть ноги до себе, поставте стопи на підлогу. Підтягніть коліна до грудної клітки, обхопіть ноги руками, зробіть невеличкі погойдування зі сторони в сторону, плавно масажуючи область попереку. Не поспішайте. Розведіть коліна в сторони і зробіть кола то в одну сторону, то в іншу, розводячи коліна в сторони. Стопи можете тримати разом, можете їх відпустити. Візьміться руками за великі пальці ніг і знову ж таки погойдайтеся зі сторони в сторону, коліна притискаючи до себе. Зупиніться в центрі, з видихом підійміть стопи вгору, випрямляючи при цьому коліна.
З видихом ми розкриваємо ноги в сторони, на вдих займаємо вихідне положення. Ще раз підтягніть коліна до себе, зробіть кілька перекочувань і на третій раз залиштеся вгорі. Розвертаємося обличчям до коврику, займаємо позицію столика. Починаємо рухатися з позиції кішечка. На вдих ви округляєте спину, розслабляєте шию, голову. На видих спрямовуєте погляд вгору, зводите лопатки, опускаєте поперек вниз. Тепер ви можете порухатися, як цього потребує зараз ваше тіло. Ви можете порухатися колами з однієї сторони в іншу, так як це роблю я, або ж вибрати свій варіант, так як зараз просить цього ваше тіло. Повитягуйте в сторони то одне плече, то інше. Покрутіть ваш поперек, розслабте голову, опустіть шию вниз. Порухайтеся зараз довільно. Потягніться сідницями назад до п'яток, округляючи при цьому спину. І поверніться вперед в позицію столика. Відштовхніться від коврика лівою долонею, праву долоню та ліву ногу спрямуйте паралельно підлозі. Напружте вашу ліву сідницю, випрямте коліно, лівою рукою відштовхуйтесь від підлоги. Затримайтесь на кілька секунд та з видихом скрутіться в центр, лікоть до коліна. На вдих знову витягуйтесь паралельно підлозі. Повторіть таких кілька циклів.
І знову затрималися паралельно підлозі. Тримаємо паузу. Повертаємося в позицію столика, відштовхуємося колінами від коврика і затримуємо статичне положення. Тиснемо долонями на підлогу, ніби відштовхуємося від коврика. Грудною кліткою ми не розслабляємося, не провалюємося вниз, ми відштовхуємося від коврика і розводимо лопатки в сторону. Опускайтесь вниз та змінюйте сторону. Інша сторона знову затрималася в статичному положенні. Не забудьте скоротити тепер вашу праву сідничку, ніби всі м'які тканини сідниці зараз напружені і підскочили вгору у вас. Така тверда сідниця має бути. Права рука тримає вас в балансі, відштовхується від підлоги. З видихом починаємо рухатися в динаміці лікоть-коліно. Повторюйте ще кілька разів. Затримайтеся в статичному положенні. Розслабтеся, опустіть руку ногу вниз і знову підійміться, відірвавши коліна від підлоги. Стоїмо, дихаємо. Долоні відштовхують нас від коврика. Опускаємося вниз та розслабляємося. Ви молодці. Думаю, ми відпочили, підіймаємося вгору, знову в позицію столика, але з неї опускаємося чи підіймаємося у собаку мордою вниз. Тут теж порухайтеся довільно, згинаючи по черзі коліна, дотягуючи по черзі то ліву, то праву п'ятку до підлоги. Порухайтеся зі сторони в сторону, тягніться грудним відділом та вашими пахвами вниз до підлоги. Якщо вам хочеться порухатися, можливо, спиною, зробіть це.
Потягніться животом до передньої поверхні стегон, згинаючи коліна при цьому. І круглою спиною перейдіть вперед в положення планки на прямих руках. Та ще раз вийдіть в положення собаки мордою вниз. Робимо вдих та повертаємося у положення планки на прямих руках і робимо видих. Та ще раз вдих, підіймаємося у собаку мордою вниз. Рухаємося в динаміці. Затримались в положенні планки. Виконуючи віджимання, опустіться вниз або з колін, або з положення планки на прямих руках. Внизу відштовхніться від коврика та підійміться у положення кобри. Розтягуючи при цьому ваші м'язи пресу, спрямуйте погляд вгору. Опустіться грудною кліткою вниз, ще раз відштовхніться через відтискання від підлоги, штовхніть вас, ваш корпус вгору та вийдіть в положення собаки мордою вниз. Права нога вгору, зігніть коліно, потягніться п'яткою до ваших сідниць і виконайте по три кола то в одну сторону колінним суглобом, то в іншу. З видихом потягніться коліном правим до вашого носу, округляючи спину. Зробіть вдих, поверніться вгору. З видихом потягніться правим коліном до вашого правого ліктя. На вдих поверніться вгору. З видихом потягніться правим коліном до лівого ліктя. І останній раз праве коліно і ще раз до носу. Опустили праву ногу вниз, залишилися в позиції собаки мордою вниз і переходимо в планку. Ще раз через відтискання або з колін, згинаючи лікті назад, опускаємося вниз. Внизу відтиснулись долонями від підлоги та вийшли в кобру. Опустили грудну клітку вниз, ще раз відтиснулися від підлоги та піднялися знову в собаку мордою вниз.
Ліва нога вгору. Ліва п'ятка до лівої сідниці та робимо три кола в одну сторону ногою, три кола в іншу. Ліве коліно через круглу спину в центрі дотягнули до носу. Повернулись назад. Ще раз з видихом ліве коліно до лівого ліктя. На вдих повернулися вгору. Ліве коліно до правого ліктя з видихом. На вдих повернулися вгору. Та останній раз ліве коліно до носу. Повернулися вгору, ще раз витягнулись стопою вгору. І опустили стопу на підлогу, ми собака мордою вниз. Перейшли в позицію планки, опустилися грудною кліткою вниз, виштовхнули себе в позицію кобри. Розтягнули м'язи пресу, опустилися вниз грудною кліткою, долоні у нас по сторонах, відтиснулися вгору. Ми в позиції планки, зафіксувалися, напружили всі м'язи вашого тіла, напружили сіднички. Якщо відчуваєте поперек, злегка підкрутіть копчик, торкаємося по черзі то правого, то лівого плеча, стараючись не перекочувати таз то в одну сторону, то в іншу. Ваше тіло має бути як одна струночка. десять разів виконали, відпочивайте, опускайтеся вниз. Якщо відпочили, підіймаємося вгору та знову опускаємося на спину. У нас залишилося дві хвилинки і ми з вами закінчуємо. Ще раз беремося долонями за великі пальці на ногах. Робимо кілька перекочувань зі сторони в сторону. З видихом розводимо коліна ще раз в сторони, випрямляючи коліна. На останній раз залишилися вгорі, стараємося коліна випрямити, ще раз зробити кілька покочувань то в одну сторону, то в іншу. Якщо вам хочеться просто залишитись в центрі, відпускаємо ноги, праву ногу закинули за ліву, з видихом опустили ваші коліна ліворуч, плечі при цьому залишилися лежати на коврику. Погляд спрямуйте зараз вправо. Слідкуйте за тим, щоб праве плече не відривалося від підлоги. Ваші коліна лежать ліворуч від корпусу. Намагайтеся розслабитися та зробити кілька дихальних циклів.
Повертаєтеся в центр, розкручуйте ваші ноги та змінюйте положення в іншу сторону. З видихом опускаємо коліна праворуч, погляд і голову розвертаємо в ліву сторону. І слідкуємо за тим, щоб ліве плече не відривалося тепер від коврика. Отже, обидва плеча залишаються бути притиснутими до підлоги, коліна у нас справа. Поверніться в центр. Розслабтеся, витягніть ваші ноги, витягніть ваші руки. Тепер можете натягнутися як струна, відірвати поперек від підлоги. Обхопіть руками коліна, підтягніть їх до грудної клітки. Через перекочування повертаєтеся вгору. Я вам дякую за виділений час. Залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові тренування.